Програму створено за підтримки Kyivstar.
Залишатися на зв'язку з друзями, рідними чи партнерами по бізнесу – надзвичайно актуальна потреба у сезон відпусток, особливо якщо відпочинок планується за кордоном. На щастя, сучасні мобільні технології дозволяють про це не турбуватися. За допомогою таких додатків, як Viber, Skype чи FaceTime, можна зателефонувати в іншу країну безкоштовно і навіть за відсутності мобільного зв'язку. Головне, щоб був доступ до інтернету. З цим здебільшого проблем немає, принаймні якщо говорити про Європу. Знайти Wi-Fi можна, якщо не в готелі, то в якому-небудь ресторані, торгово-розважальному центрі і навіть у громадському транспорті. Щоправда, варто знати, що далеко не всюди інтернет безкоштовний, а в деяких країнах ціни взагалі можуть шокувати. Приміром, в Іспанії, зокрема в Мадриді, всі міські та туристичні автобуси оснащені безоплатним доступом в інтернет. Зате рівень цін на Wi-Fi в готелях один із найвищих у Європі. В середньому за годину користування доведеться викласти більше чотирьох євро. Схожа ситуація і у Великобританії, щоправда, там Wi-Fi є навіть у метро, а в готелях в середньому просять більше п'яти євро за годину. Найкомфортнішою у цьому плані є Туреччина. Близько вісімдесят п'ять відсотків готелів пропонують безкоштовний доступ до інтернету, а там, де він платний, ціни рідко перевищують три євро за годину. Досить цікава ситуація у країнах Скандинавії, зокрема у Швеції. Тут у понад вісімдесяти відсотках готелів та у всіх швидкісних і міжміських потягах є безкоштовний Wi-Fi. При цьому у самому Стокгольмі знайти доступ до бездротового інтернету, навіть платний, доволі проблематично. А все тому, що влада міста вирішила, що більшість мешканців столиці користуються мобільним інтернетом, тож Wi-Fi просто не потрібен. Саме у таких випадках в нагоді стане роумінг від рідного мобільного оператора. Ще донедавна високі ціни ставили під сумнів доцільність користування цією послугою. Однак сьогодні оператори пропонують різноманітні акції, в рамках яких дзвінки чи мобільний інтернет за кордоном коштують лише трошки дорожче, ніж в межах України. Приміром, вільний роумінг від Kyivstar дозволяє телефонувати на території таких країн, як Грузія, Італія і Росія всього за гривню на хвилину. Стільки ж коштує один мегабайт інтернет-трафіку. Дзвінки у США та інших країнах Європи, Туреччині, Таїланді та низці популярних туристичних напрямків коштують дорожче – три гривні за хвилину. Зате всього за двадцять гривень можна отримати десять мегабайт інтернету. Цього обсягу достатньо, щоб повноцінно користуватися VoIP-сервісами, перевіряти пошту та читати повідомлення у соцмережах. Отож, вирушаючи за кордон, варто підключити роумінг пропозиції від рідного оператора. Цілком можливо, що це дозволить серйозно зекономити на зв'язку.